двадцять сьоме січня – це день, коли весь світ згадує трагедію Голокосту. Це не просто якась абстрактна історія з підручників, це момент, коли людство побачило, до чого призводить знецінення людського життя, що помножене на ідеологію ненависті.
І щоразу здається, що це було давно, це було в іншій реальності і навіть в іншій Європі. Але варто лише подивитися навколо і розумієш, що механізми зла, вони нікуди не зникли. Вони просто змінюють форму, прапори і риторику.
Mm. Так.
Особливо для нас, українців, бо коли ми говоримо про табори, про депортації, про катування, про людей, яких позбавляють імені і перетворюють на одиниці обліку, це вже не лише про двадцяте століття.
Саме тому сьогоднішня історія питання не просто про минуле. Це розмова про те, як ідея концентраційних таборів взагалі стала можливою. Хто її придумав, хто узаконив, хто вдосконалив і чому світ щоразу виявляється не готовим вчасно сказати цьому стоп.
Ну і, звісно, для України ця тема болить особливо, бо сьогодні ми знову бачимо табори, фільтраційні, тюремні, виправні. Бачимо депортованих дітей і знову чуємо, що так треба, такі обставини, бо це війна.
Mm.
Але історія вже дала відповідь, чим закінчуються такі виправдання. Тож далі рубрика «Історія питання» про Голокост, пам'ять і відповідальність.
Близько третьої години по опівдні двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року солдати сто сьомої дивізії шістдесятої армії Першого українського фронту увійшли на території одного з найбільших німецьких таборів смерті – Аушвіц-Біркенау, де за чотири роки загинуло понад один мільйон людей. Більшість його в'язнів були заздалегідь вивезені до Німеччини і врятувати вдалося лише кілька тисяч кинутих на призволяще. Цей концтабір у польському містечку Освенцим вважається найбільшим з німецьких таборів смерті, а день його звільнення став днем пам'яті і символом Голокосту. Концентраційні табори в Німеччині почали з'являтись одразу після приходу до влади Адольфа Гітлера і встановлення нацистського режиму. Перший із них було створено вже у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього в Дахау, недалеко від Мюнхена. Ці табори стали одним із ключових інструментів переслідування неблагонадійних груп населення. Але окрім ізоляції ворогів держави, там утримувались так звані расово неповноцінні – євреї, цигани, гомосексуали, інваліди та навіть свідки Ієгови. Усіх їх на перших порах використовували для примусових робіт і вже згодом тих, хто вижив, перетворювали на в'язнів таборів смерті.
Німці з педантичністю і чітким розрахунком підійшли до створення цілої мережі концтаборів по всій Європі. Від Ульвена на півночі в Норвегії до Скоп'є на півдні в Югославії, від Гюрса на заході, на франко-іспанському кордоні до Вайвари в Естонії на сході. Часто розміщуючи ці табори неподалік від столиць як союзних, так і окупованих держав. А от переважна більшість таборів смерті знаходилась на сході Європи, там, де історично мешкала більша частина єврейських спільнот Старого світу. У суспільстві існує думка про те, що нацистська Німеччина надихнулась створенням таких таборів, переймаючи досвід радянської Росії. Це правда, але лише наполовину. Бо перший в сучасному розумінні концтабір був створений ще у кінці дев'ятнадцятого століття на Кубі, а довершення цієї концепції зробили англійці під час англобурської війни у Південній Африці. У своїх працях сер Вінстон Черчилль, хроникер тієї війни, визнавав існування концтаборів, запроваджених британською владою. Він розглядав табори як вимушений захід в умовах війни проти бурських партизан. Неможливо вести війну у Південній Африці без застосування певних жорстких заходів, писав він. Аби позбавити бурів підтримки серед цивільного населення, британці насильно переселяли жінок, дітей і людей похилого віку у табори. Так що ж нацисти взяли собі з практики таборів радянського ГУЛАГу, ідеї якого визначив ще Лев Троцький? Один із головних лідерів більшовиків і воєнноначальник під час громадянської війни, він відіграв важливу роль у розвитку ідеї з використання праці в'язнів. Його пропозиції стосувались не тільки ізоляції ворогів революції, а й їхньої експлуатації для досягнення економічних і військових цілей. На той час концентраційні табори вже стали широко відомі. Під час Першої світової війни таку практику використовували Австро-Угорщина, Німеччина, Росія, Великобританія, Франція та Османська імперії. Умови утримання – брак їжі, хвороби та погані санітарні умови. Табори для цивільних осіб, підозрюваних у нелояльності, було поширено, наприклад, у Німеччині для бельгійців і французів. Британці створювали табори для громадян Німеччини та Австро-Угорщини. Як цивільних, так і інтернованих часто використовували для примусової праці, що під час війни через нестачу грошей та робочих рук видавалось логічним. Саме цей принцип у мирний час і використовували більшовики. Проте Гітлер, як і Сталін, не зважав на вкрай низьку ефективність праці поневолених, бо набагато значущим за економічний був ідеологічний чинник, в якому із задоволенням брали участь не тільки справжні арійці, але і арійки. Це одне з найвідоміших фото з Аушвіца, з колекції Карла Хьокера, ад'ютанта коменданта концтабору. В його фотоальбомі воно мало романтичну назву «Раптом почався дощ».
Цей альбом, хоча і своєрідний, але документ, який демонструє банальність тотального зла. Всі ці люди на відпочинку – веселі, життєрадісні, умиротворені елементи страшної машини смерті під назвою Аушвіц, яка невпинно щодня вбиває тисячі людей, буквально за декілька кілометрів. І, можливо, за певних погодних умов чадний дим з крематоріїв доноситься до них. Щоправда, це не є перепоною для їхнього гарного настрою. У концтаборах нацистської Німеччини служило близько трьох з половиною тисяч жінок-наглядачок, більшість з яких мали менше тридцяти років. Їм належало контролювати поведінку ув'язнених, стежити за виконанням робіт. Вони часто проявляли надмірну жорстокість, вдаваючись до побиття, приниження і тортур. Після війни багато хто з них постав перед трибуналами, їх було засуджено і страчено. Деяким вдалося сховатись або уникнути серйозного покарання. Покарання за злочини проти людяності є чи не головним і справедливим фіналом війни для будь-якого агресора. І хоча більшість країн до цього підходять формально, є і ті, для кого давність років не стає індульгенцією від покарання. Україна не має права забути тих, хто був закатований в російських таборах, і наслідувати приклад, який демонструє Ізраїль, караючи всіх причетних до Холокосту.